Головний позивач, народний депутат України Юрій Дерев'янко, продовжує судитися з головним міліціонером країни Віталієм Захарченком. Позов народного обранця підтримали близько шестисот активістів, які мали намір виступити в суді у якості третіх осіб. Проте суд відмовив понад чотирьом сотням громадян долучитися до згаданого позову через начебто недостатні докази про порушення їхніх прав на мирний протест.
Оцінивши доводи таких заявників, а також заслухавши пояснення присутніх учасників в судовому засіданні, пояснення і міркування сторони позивача, відповідача та третьої особи по справі, вважає такими, що не дотримані принципи і вимога принципу статті п'ятдесят третьої КАС України щодо наявності підстав для залучення таких осіб, як з третіх осіб.
Народний депутат Дерев'янко заявив, що таким рішенням суд і сам грубо проігнорував права людей, які мали сміливість та хотіли долучитися до справи проти Захарченка.
Крім того, що це лінія на затягування справи, це ще лінія на те, щоб цю справу маргіналізувати, зробити її такою маленькою, непомітною. Саме тому ці люди так само були сьогодні відхилені, щоб не була величезна кількість людей-позивачів.
Активісти вважають, що такий хід справ має політичний підтекст і суд навмисно затягує справу.
Ви знаєте, що робиться? Значить, третя особа від міністерства, офіцер, який там як конь бив ногою, його, значить, визнали третя особою, а нас, звичайних громадян, а мене, мене особисто не визнали. А чому? Чому він вважає, що права він може захищати Захарченка, чому я не можу захищати прав тих дітей, яких були побиті в ніч з двадцяте на тридцяте?
Якби суд на сьогоднішній день дав нам можливість оголосити всі наші клопотання і витребував необхідні документи, таким би чином суд сам би не затягував, а навпаки пришвидшив розгляд справи.
Позивач зупинятися не збирається, тому подав клопотання про особисту присутність міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка на наступному судовому засіданні.
Я думаю, що наступні кроки будуть такі. Ми будемо наполягати на тому, щоб Захарченка викликали до суду як основного свідка, який має дати пояснення і покази. Це дуже важливо для суду і для справи.
Самі майданівці продовжують декларувати активну позицію і кажуть, що хочуть бачити Захарченка в суді і не відступлять від заданої цілі.
Ми переконані, що він буде впливати на справу, цей тиск громадськості, і будемо ходити під кожен суд. Ми переконані, що ми пройдемо всі щаблі національного судочинства з тим, щоб вийти на Європейський суд і там все-таки досягнути справедливості.
Про подальший хід цієї справи буде відомо через кілька днів. Наступне засідання суду призначене на дев'ятнадцяте лютого. Світлана Гаєвська для новин Т Р К «Раї».